Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Казкові вітаннячка! З одним знайомим зайцем така пригода трапилась. Жив собі заєць-пострибаєць у лісі. Влітку було йому добре. А взимку голодно та холодно. Доводилося до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік. А тут вже зайців цілий табун. Всі лапками тупочуть, овес ділять. От заєць і почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища. Не лапи, а лапища. Не зуби, а зубища. Я нікого не боюся. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та розуму навчати. Летить ворона, а між деревами заєць стрибає. Побачив її і злякався. Тітонько вороно, я більше не вихвалятимуся. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки й пустила. Дивись, більше не вихваляйся, сурово мовила ворона. Наступного дня сиділа ворона на дереві і дрімала. Тим часом блукали собаки лісом. Побачили ворону, та як схоплять її. Ау-ау-ау-ау-ау! Ау-ау-ау-ау! Ау-ау-ау-ау-ау! Ау-ау-ау! Ау-ау! Побачив це заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй зарадити? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла та на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Така історія трапилась нещодавно. Чи дуже давно? Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело.
А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!